Молитва – це дуже важливий елемент життя. Бо за останні роки ми були в так багато ситуаціях, коли б, якби не втрутився Бог, ми припинили своє існування і взагалі не могли. Чи це стосується фінансування, коли у нас буквально на рахунку не було коштів, щоб виплачувати зарплати чи ще щось таке. І ти просто віддаєш все Богу і молишся, і благаєш просто. І 3 дзвінка, і у вас з'являються кошти, які вам потрібні були, і ще зверху. Чи поставки, коли ми 3 місяці не отримали ніякої допомоги гуманітарної, і вже майже все роздали. І ти кажеш, можливо, закриваємо проект, можливо, припиняємо діяльність, але якщо Бог почав справу, Він її закінчить. І віддаєш свої хвилювання в Його руки і кажеш йому: Бог, працюй. Тоді отримуєш дзвінки з 10 контейнерами, і ти вже не знаєш, куди їх ставити. Тому молитва надзвичайно важлива. І молитва в спільності важко переоцінити. Особливо це відчувається на фронті, де питання не комфорта і фінансування, а питання життя і смерті. Я пам'ятаю одну з швидких, яких ми передавали в Швеції, дуже віруючий репер передав. І він за нею молився і питав мене постійно, як вона. І якщо вам трохи відомо про швидкі, то їх руйнують просто як перчатки. Але ця швидка більше ніж 1,5 року допомагала, рятувала, витягувала поранених з важких точок гарячих. Бо це Бог беріг, я по-інакшому не можу сказати. До речі, я досі не знаю, чи вона зруйнована. Бо це Боже чудо і Божа захист. Я сильно вірю, що справді це ті молитви, які вони робили. Тому я закликаю вас долучитися до молитовного додатку і разом молитися, бо Бог діє, треба тільки вірити.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.